Ось так попрацювали наші бджоли на садках перед ріпаком. Восьмирамочник, два магазина. Як бачимо, це верхній магазин, гляньте, яка гарна печатка, біленька, все свіже. Цьогоріч. Звідси я вже продав пакет з цієї сім'ї 2 травня. А нижній магазин повністю вощина. А це верхній такий, як бачимо, гляньте, як гарненько бджоли попрацювали. Наголошу, сьогодні 8 травня, 25 рік. Сьогодні у нас багато роботи, будемо відводки робити. Не дивлячись, така погода більш-менш хмурна. Ось гляньте, які рамки. Ти що, <laughs> ще не було в мене весняного меду такого, друзі. Можливо, там буде якийсь хейт, але Україна велика, в когось суша, в когось холод, в когось бджоли голодні, але дякувати Богу, що принесли. Звісно, не всі сім'ї, але в основній масі, де два магазини, то дуже добре попрацювали. От така картина, дивіться, весь магазин биточком забитий, залитий, тут стоїть 7 рамочок. Це пам'ятаєте цю сім'ю, хто слідкує. Вона у мене стояла оце перша з краю. Зараз я з неї ще з того фоста хочу зробити відводка. Там залишилось 4 рамки, дві рамки заберу, дві залишу їм. І все, поки матка не облетиться. Якщо облетиться вдвох, то буде добре. Якщо в одному не облетиться, то потім їх з'єднаю. Але буду вести його на лісовий точок. Тож слідкуйте і надалі за моїм каналом і все більше підписуйтесь. Ставте коментарі, лайки, вподобайки і так далі. Друзі, бажаю всім здоров'я, всім мирного і спокійного дня. У нас сьогодні 7 травня. 7 травня, така більш-менш трошки прояснилася погода зранку. Сьогодні тепліше, вчора взагалі була дуже холодна погода. Йде активний літ бджіл. Так, іде отакий активний літ бджоли, бджола активно працює, активно несе пилок. Сьогодні вона така більш-менш мирна. Трошки, дякувати Богу, продали пакетів, коли було за погоди. І зараз ще люди чекають, чекають на пакети, <laughs> щоб забрати, щоб була погода. О, якось так. Сьогодні хочу трошки попрацювати з бджолами. Трохи попрацювати з бджолами, бо потрібно буде зробити відводки для себе. З тих сімей, які я вже раніше продав пакети. Ті фости, що залишилися, порозділяю їх на двоє, собі пороблю такі відводки. Як бачимо, бджоли дуже активно літають. Дякувати Богу, так, несуть дуже активно пилок. Були зранку всі такі жовті, як наче були на ріпаку, але якби погоди як для ріпака нема. Але бачимо, пилок активно несуть всі в пилкові, що через верхні, що через донні пилкозбірники. Така ситуація. Так, що тут у нас? От тут бачимо, от так, дуже, ну, бджола бачимо, Бджола жовта, йде активний взяток, дякувати Богу, ну скрізь всі льотки обліплені. Трішки я вже бджіл я перевіз на лісовий точок. Так, тут у мене такі слабачки, будемо їх розширяти. О, а так, як загалом картина скрізь однакова. Бджола працює, летить, де вчора хоч було трохи холодно, але мусив накидати магазини ще, бо бджолам занадто тісно. Сьогодні такі йдуть активні у них роботи. А як у вас справи, друзі? Як <laughs> дивився по всій Україні, в основному скрізь холода. То поки було холодно, ми робили рамочки, натягували, навощували, бо треба готуватися, ну, бути завжди готовим і час використовувати з користю. Також сьогодні до мене приїхало ще трохи приїхало решіток для збору пилку, бо ще треба доробити буде донних пилкозбірників, бо вони мені дуже сподобалися. І треба всю пасіку переводити на них. Ось так бджола, кажу, гуде, працює. Там в одному вулику я забувся закрити прохід, то напевно не дуже несуть пилок. Зараз покажу. Я використовую, бачите, є, ну, і верхні стоять пилкозбірники, і нижні. Але в основному я хочу, щоб було якби два льотка, коли треба, відкрив другого, коли не треба, закрив. Ось зараз, як, наприклад, бачимо відкритий, вони можуть собі хоч так іти, хоч так. А от його, типу, такий імпровізований, легенько закрив. Зараз вони, певно, мені дадуть і меду, і пилку. Бо вони, а ну тікай, щоб їх не подушити. Але дякувати Богу. Отак собі прикрив. І все. І вони собі хай працюють тільки через нижній. Але кажу, бджола мирна, то і це дуже добре. Так, що у нас по нашому фундуку, ліщині, хто як хай називає, ось так наші одводочки вже, друзі, дивіться, як вони починають підніматися. Помаленьку так, що як дасть Бог на осінь, можливо, будуть гарні саджанці, то хто бажає, зможете собі замовити. В принципі, ось так. Загалом по пилку, що хочу сказати, пилку якби так трохи принесли, але дивишся, що така ціна, ну ціна не дуже. Останній раз я дзвонив, це пропонували 200 гривень. Ціна впала. Ну, от, то, що я хочу сказати, цього року на пилку добре заробили ті продавці пилкозбірників. От вони заробили реально добре. О, якось так. І ще хочу повністю так відмовитись від дерев'яних вуликів. Немає здоров'я їх тягати, будуть в них рамки зберігатися. Так, ось тут є сім'я, де повністю я відкрив льотки. Тут я випадково, я не знаю, при огляді виявив свіщові маточники. Ну, не ройові, свіщові матки не було. Походу десь я її чи придавив, як ставив магазин, чи що. То думаю, вже хай собі вони виведуть. Ох, як бджола летить сьогодні, що це таке? І на мене уваги не звертає. Тут також. О. То зараз піду, друзі, додому і буду ж працювати з бджолами. А ви тим часом підпишіться на канал, залишіть коментар, поставте ваші вподобайки. Ящики для пакетів ще стоять.
Тут були такі слабачки, але вже вони так розвинулись дуже добре, без ніякого там підсилення цього. Ось сім'я, з неї я вже продав, був пакет раніше. І ще два магазини на ній стоїть. Тож добре, будемо зараз до роботи. Таке, трошки сонце ще більше вийшло, бджола дуже активно літає. Бачимо, масово несе такий пилок. Ну, а взагалі бачу сім'ї, де йдуть такі доволі сильні обльоти, бо було <laughs> декілька днів не було якби такої погоди. Хоча й зараз такий, друзі, вітер трішки, сонце світить, вітер. Але таки зараз хочу пройтись по сім'ям, можливо, десь є в мене дві такі слабших сім'ї, то можливо в них з сильних сімей заберу розплід, щоб ну, такий їм підставлю. Візьму запечатаний розплід, переставлю туди, а цей переставлю до них. А як у вас погодою? Є вже рої, немає роїв, бо вже чув, що де вилітають і де не вилітають. Горіхи дають конкретну тінь. Ох, який рух, ти що? Я давно такого не бачив. Трохи покосили ці дні. Тут теж гарно облітується. Гарно облітується, всі працюють через нижній льоточок і верхній такий маленький. Гляньте, який йде обліт. Дав би Бог погоду, то можливо хоч би мед допечатали той, що є. Все, я зараз, поки димар розгоряється, буду приступати до роботи. Так, хочу зараз глянути цю сім'ю, з якої в мене вийшов перший рій. І поки що єдиний в цьому році. Десь не услідив, наче все вчасно розширав. Було в неї це 8 рамок гніздових і 2 магазини. Один магазин вони майже допечатали, я його забрав, поставив другим бджолам, щоб вони його допечатали, бо вже думаю, що вони не допечатають, а цим залишив ще один магазин. Зараз глянемо, яка тут ситуація, бо завтра, післязавтра тут, якби, по моїм підрахункам, мали би ну, вийти матка чи матки. Зараз хочу глянути, що там робиться всередині. Так, сітка для збору прополісу. І наш магазин цей ще один, я вже повторюсь, я в них забрав. Там були більш такі рамки запечатані, а цей вже залишив їм. Думаю, можливо, вони його допечатають. Не знаю, зараз глянемо, що вони тут трошки піднесли, не піднесли. Ну, ось такі рамки. Вже починають якби печатати чи печатати. Тікай, тікай. Хочу зараз глянути, що там по маточниках, лишні оборвати. З цієї сторони теж бачимо, печатають. Це рамки всі свіжі. Бачимо, нектаром залиті, і там теж бачу, почали запечатувати.
Зараз, друзі, гляну, ще одну дістану. Тут друга рамочка, ось така ситуація. Теж бачимо, залито все нектаром. Це я взяв другу з краю, ось дивіться. Тут теж трошки вже починають підпечатувати. Ну і ці далі, що по центрі, то вони набагато краще вже залиті, там їх печатають. О, той магазин, що я забрав, він майже по більшій половині вже був запечатаний, то я його переставив в одну сім'ю, щоб вони його вже допечатали. Там в них теж один вже стояв майже, і потім собі відібрати спокійно і відкачати. Зараз глянемо, що робиться в гнізді. Так, дивіться, ось у гнізді це я дістав другу з краю. Тут матка наче така, ну і непогана матка, гляньте, гарно сіє. Все зверху чуть-чуть оце так би як трутньового насіяла, але так, ну, нормально. Також і з цієї сторони засів взагалі супер, але чого вона зайшла в ройовий стан, я підозрюю через те, що я, ну, протупив трохи, запізно їх розширив. Тож хочу з неї собі зробити відводок. Чи можливо просто відберу десь ці рамки, порозкидаю, зараз побачу. Ось, скоріше за все, буде виходити матка, дивлюсь, вона там вже прогризає кришечку. Зараз подивимося, то можливо зроблю собі відводочок, десь завезу в ліс, хай стоїть. Матка ця тут дуже добра. Спокійні бджоли, і вони дуже добре спрацювали на збір пилку. Так, побачив я вже маточку, <laughs> одна вийшла. Неплідка вже ганяє, тож зараз хочу, бачите, тут кажу, матка була дуже добра, але чому вона зайшла в ройовий, я підозрюю про те, що занадто пізно їх цей розширив. То зараз хочу такі зробити, друзі, от бачите, тут з цієї сторони теж розплід уже де виходить, і вони тут все заливають медом. Тож хочу зараз зробити, можливо, поділю його на два або на три таких відводка невеликих. Буду ставити тут 8 рамок, поділю на три тоді. По три заберу в ліс рамочки і дві залишу тут. Ну і ще дам їм по кормовій, і хай будуть. Будемо зараз йти брати ящики, будемо працювати. Ось така у нас ситуація. Так що перша сім'я, яка зайшла в ройовий стан цьогоріч у мене. Інші, дякувати Богу, все добре. То буду вже такі робити одводки, хай будуть на ройові маточники, але далі буде видно, як вони себе покажуть. Можливо, перед соняшником об'єднаю. Да і все. Або, можливо, навіть заміню на маточники свищові, побачу. Я там не сильно великий спеціаліст по цих справах, але таке. Головне, щоб бджола, бачите, мирна. Мене не зачіпає, я її не зачіпаю. Тож всім успіхів, миру і добра, підпишіться на канал, залишіть коментарі, поставте вподобайки. Всього вам самого найкращого.
Так, друзі, вирішив знову вімкнутися. Все-таки поки що не буду спішити робити ці відводки. Не хочеться, щоб вони були на ройові матки там, чи маточники. Краще зараз є в мене сім'я, з якої, там, де я роздушив матку випадково, там сім'я теж супер. Зараз гляну, які там маточники, можливо, вже тоді краще хай виберу самі кращі свіщові маточники поставлю. То так, я думаю, буде більш краще, ніж продукувати оці ройові сім'ї. Така моя думка. Сьогодні ще, якщо дасть Бог все зробити, то повеземо на лісовий точок ці такі невеликі відводочки, там двох-трьохрамочні. Буду їх селити в ППСні вулики з ППС, там в 4-6 рамочні, а з часом, коли вже матки облетяться, потім вже будемо їх переводити на восьмирамочні вулики. Так, в цьому восьмирамочнику у мене сім'я сидить, якій я дуже, ну, випадково роздушив матку. І зараз хочу глянути, що тут робиться. Бо були, ну, свіщові маточники, я їм поставив магазина. Не знаю, вони, бачу, трошки щось якби підзалили, тут щось попрацювали. Але магазина я ставив, то ще матка була, потім хотів побачити другий магазин, ну, поставити другий магазин. Але бачу, що щось не так, носять пилок, як я туди, а там вже бачу, що я роздушив матку, походу. Да й таке. Чи десь вона пропала, ну я завжди виню себе. Також мене записував один з підписників, запитував про сітку для збору прополісу. Ось таку я використовую сітку. Парк Плюс, продавець, виробник Німеччина. Зараз глянемо, що тут робиться в них в цьому магазині. І тоді звідси гляну, якщо є нормальні маточники, то будемо робити відводки. Ось так, друзі, працює ця сім'я, що без маточки. Теж дивлюсь, бачите, вже майже залили, почали чуть-чуть печатати. Зараз ще покажу, це я другу рамку з краю взяв, там посередині набагато буде кращий результат. О, то зараз оп, обережно поставлю. Бджола мирна сьогодні. Тут в цій сім'ї матка в мене минулорічна, я робив відводочка в неї, молода матка була. Дуже шкода, що вона пропала. Так, дуже сильно прополісують. Є такі сім'ї, що прополісують взагалі, як наче заточені на збір прополісу. Тут що у нас ця рамка? О, тут уже дивіться. Дивіться. Хотіла вжалити, але не вжалила, чогось передумала. Так, сіла на мене різко. О, тут же цю сторону, друзі, печатають. Ах ти що, зараз ще бджіл подушу, ти що, Степане? О, перехватив. Ось бачимо, вже печатають свіжий мед. Біленька гарна печатка. Там в гнізді, певно, вже розплід. <laughs> Той вже весь запечатаний, який зараз цей. Ось таке. Тож добре, друзі, будемо працювати. Ну що, гніздо тут битком набито, бджоли вистачає, бачу, з краю рамки геть побілені, біленькі, то зараз глянемо, десь собі зроблю ще відводків, хай буде. Тут дуже перспективна ця сім'я була, сім'я матка, я думаю, що з неї її дочки будуть не гірші.
Дай таке, коротше. Роботи вистачає, подивився теж там. Там уже, можна сказати, завтра будуть входити маточки, то роботи більше, ніж треба зараз. Хочу в такі слабші сім'ї, з тих сімей, які, ну, з тої сім'ї, який вийшов рій, я там трошки хочу змінити. Позабираю деякі рамки з розплодом, подивлюсь, що не було маточників, і в такі от слабші сім'ї, які там займають там 4-5 рамочок там, чи вулочок, ставити по додатковій рамці з розплодом, от таким там слабим чи середнім сім'ям, не знаю, як їх назвати, там вона зараз на 5 рамочок займає. І все. В наступному відео буде теж цікаво, так що все, на цьому буду закінчувати і буду працювати.